Великодолинська селищна рада Одеського району Одеської області, комісія селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Протокол номер тринадцять від восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Присутні: Терещук Олег Миколайович, Зайцев Володимир Володимирович, Ільчук Юрій Данилович, Гончаров Сергій Володимирович, Перун Валентин Анатолійович. Запрошені: Галбур Юрій Сергійович, начальник відділу земельних ресурсів. Порядок денний <clears throat> семи питань. Чи всі ознайомлені з вісьми питань?
Восьми, восьми питань.
Чи всі ознайомлені з порядком денним? Переходимо до голосування. Хто за? Є бажаючі виступити по цим питанням?
Ні. Я озвучую, да, всі кожне питання.
Да.
А, а, да, напом, напоминаю, да, вам всім, що кожен лист, котрий по землі заходить, ми повинні роз, розглянути на земельній комісії, відповідно, розглянути і составити протоколи. На сьогоднішній день вісім питань. Так, перше питання у нас затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в Молодіжному орендованої ТОВ Трофімова дві тисячі дев'ятнадцять. На прошлій сесії ми давали дозвіл ТОВ Трофімова щодо інвентаризації в зв'язку з тим, що виявилась помилка у межі земельної ділянки, яка проходить через будівлю. Ось, коли робили в останній раз документи, вони допустили помилку в кадастрі. На сьогоднішній день вони виправили цю помилку і по процедурі ми повинні затвердити. Тобто все перевірили, все у нас в порядку. Далі, затвердження технічної документації землеустрою по вулиці Казацькій та, та передачі у нас, це у нас декілька питань громадян, там, де є право власності на будівлі. Да? Вулиця Козацька, вулиця Миру, Великодолинська, Миру, ділянка двадцять шість, потім Великодолинська, вулиця Вишнева, ділянка двадцять чотири. Це у нас та, передача. Далі у нас є така земельна ділянка у селі Молодіжне, вулиця Степова, двадцять два. На сьогоднішній день це спільно сумісна власність передається, не передається, затверджена технічна документація, так як у нас по документам один з громадянином, який у Патраманська у нас, сім'я Патраманських, один з власників має вже приватизацію, і ми тільки можемо затвердити технічну документацію, а там вже будемо дивитися щодо оренди Щодо оренди земельної ділянки. Далі у нас е, м, по оренді вони не написали заяву. Ось, е, ну, чекаємо. Ми е, е, проведемо ще роз'яснювальну роботу, що земельну ділянку треба платити у будь-якому сенсі. Да? Так, е, і у нас є дальше, далі е, е, надання дозволу на технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж вулиця Лоб- е, Лобановського, ділянка дев'ять А, це Великодолинське, Батуєва Людмила Миколаївні. Так, е, потім у нас е, прийшла заява від е, Каркас, е, е, Кар- Каркас С М, у них п'ятдесят соток землі на території Великодолинського під багатоповерхівкою. На сьогоднішній день у них два, два договори оренди. Е, Один договір оренди е, там, де будується багатоповерхівка, і друга оренда це під існуючим житловим будинком, який вже здан в експлуатацію. І нарешті вони е, вже сформували О С Б Б, і е, е, на, на майбутнє О С Б Б хоче взяти в постійне користування. Ну, так як е, у нас цільове призначення е, не відповідає, ми е, знімаємо зараз оренду Каркас С М, е, потім е, подаємо заявку на кадастр, міняємо цільове призначення, це трошки інший код і та ж сама категорія земель. І е, для е, О С Б Б е, передаємо вже в нормальному виді земельну ділянку. Це вже на е, черговій сесії. Так, на сьогоднішній день ми з, з Каркас С М знімаємо оренду. Е, Далі у нас є м, таке заява, восьме питання про е, від- надання ТОВ «Відродження дві тисячі двадцять п'ять» дозволу на розробку, розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду, цільове призначення для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Місце розташування біля земельних ділянок Великодолинська дорога шість Б і шість В. Ми виїжджали на цю земельну ділянку. На сьогоднішній день, ви пам'ятаєте, не пам'ятаєте, біля Зарі у нас на цій земельній ділянці, як вам сказати, відбувалися будівельні роботи та будівельний брухт, мусор, лом будівельний, да, вони розподіляли та трамбували ці земельні ділянки. Ну, з деякими у нас був виїзд членом комісії, є на сьогоднішній день питання до цієї земельної ділянки. Чому? Тому що на сьогоднішній день ну, Земельна ділянка не використовується по призначенню, і деякі порушення у нас є по благоустрою. І, і питання до цього громадянина. Е, Що, що ви думаєте, як е, ну, ставиться до цього? Я думаю, що може.
Чи є узгодження з відповідними службами, такі як облавтодор, наприклад?
А, да, на сьогоднішній день е, у нас питання з облавтодором. Е, Чому? Полоса відведення облавтодору не зрозуміла. Ми подаємо вже, я е, рік тому подавав заяву, вони не відповіли. На сьогоднішній день ми опять заяву закинули. Які, яка полоса відведення земель, е, земельної ділянки під дорогою, яка проходить зві- з Малодолинського до Великодолинського. Чому? Е, Тому що ну, сформувати цю земельну ділянку бі- без е, попереднього погодження з облавтодором неможливо. Ось, ну, як би є оце при, е, одне з запитань, яке ми ну, не можемо про, пропустити.
Ну, тоді пропоную на доопрацювання його залишити.
Да? Тоді е, ми чекаємо відповідь від облавтодору.
Звернутися до автодору і на доопрацювання.
Да. На цей день е, дівчата ми вже зробили запит і відправляємо. І е, чекаємо відповідь, да? І потім вийдемо на місце, подивимося, що там е, порядок, не порядок на цій земельній ділянці. Да? Як себе веде е, власник земельних ділянок і наскільки він е, там долги, податки подивиться, все остальне. Ну, я думаю, що це.
Зрозуміло.
Чи є, чи є у когось ще якісь запитання
Да.
Ні.
по порядку денному?
Тоді е, як голосуємо, ну, окремо тоді голосуємо перше сьоме питання, да?
Перше сьоме винести на розгляд сесії, восьме е, залишити на допрацювання.
Тоді так, да?
Все, хто за?
Відповідно законодавству.
Правильно, голова в курсе, все в курсе. Все.